Черговий акт вандалізму.
Сьогодні вночі стався вандалізм на могилах наших героїв.
Хто пошкодив могили українських героїв?
Ми її знаємо, вона час від часу приходить.
Та хто може стояти за цим злочином?
Може бути дія російських спецслужб на території України.
Сьогодні вночі стався вандалізм на могилах наших героїв.
Це відео облетіло мережу вранці 20 червня. Його автор, настоятель церкви Ігор Онишкевич, виявив біля церкви пошкоджені могили українських захисників Дмитра Коцюбайла, Андрія Пільщикова та Павла Петриченка.
Побили, побили все, поламали, розірвали.
Першими на інцидент відреагували родичі загиблих, зокрема цивільна дружина Дмитра Коцюбайла Аліна Михайлова.
Сім'ї та друзі це відновлять. А ось вам, абсолютні під***и, хто це зробив, буде дуже погано, бо ми знайдемо кожного.
Написав пост і колишній військовослужбовець та адвокат Масі Найєм.
Сьогодні вночі пошкодили могили моїх друзів. Я не горю і не відчуваю ненависті до тих, хто це зробив, бо забагато честі. Але коли знайдемо, хто це зробив, покарання буде. І буде якісним.
Наталія – постійна прихожанка церкви, біля якої поховані українські герої. Жінка каже, прийшла сюди, щойно побачила новини.
Я не всиділа вдома вже, не дивлячись на це, я зібралася і пішла. Хоч попросити пробачення хлопців за те, що ми не зберегли їх спокій.
Наталія розповідає, щодня до місця поховання захисників приходять десятки людей.
Тут постійно приходять люди, постійно квіти приносять, постійно з церкви люди приходять. Військові просто на колінах стають тут, прямо шеренгами стають, моляться постійно. Скільки тої нелюді. Ну, кажуть, жіночка якась, навіть я думала, що може якісь ці, а це жіночка з грузинським прапором чинила це безчинство, просто слів немає.
Фото з невідомою жінкою публікували і працівники Київської міської прокуратури. Ймовірно, саме вона потрощила лампадки, таблички та понівечила державний прапор. Настоятель церкви Ігор Онищук каже, подія сталася вночі між першою та другою годиною, а жінку, яка була на фото, упізнали працівники церкви.
Це звершила жінка, можна сказати, божевільна. Ми її знаємо, вона час від часу приходить з криком тут, кричить на всіх. Вона не є наша прихожанка.
Настоятель церкви каже, територія Аскольдової могили, де поховані герої, це відкрита місцевість без парканів. Тож інколи до могили люди навідуються навіть вночі. Більше того, подібні випадки вандалізму там вже траплялися. Тієї ночі охоронець бачив жінку, але про її наміри не здогадувався.
Останній раз, коли ми її бачили, вона, коли дощ падав, вона в болоті ноги босі, вона, ну і рвалася в церкву. Я не думаю, що це або щось така провокація свідома, спровокована, чи, можливо, хтось на неї вплинув.
Вже згодом поліція повідомила, що затримали 60-річну жінку. Її підозрюють у нарузі над могилами захисників. Адвокат Ілля Воробйов каже, важливо визначити мотиви таких дій, адже тут може бути як особисте ставлення до полеглих захисників, так і вплив країни-агресорки.
Може бути дії російських спецслужб на території України, які, як зараз відомо, розповсюджуються серед засобів масової інформації, активно впливу намагаються завербувати або взаємодіяти з слабозахищеними верствами населення, зокрема там дітьми, підлітками. Ну і власне, можливо, вони якимось чином так само вийшли на цю пані і мотивували чимось до таких дій.
Наразі із підозрюваною жінкою працює поліція. Їй загрожує до 5 років позбавлення волі.